Вітаю! Сьогодні у нас 20.02.23, записуємо в зошиті, тема розв'язування задач по темі електрична напруга. Отже, на минулому уроці ми з вами вчили нову фізичну величину, яка називається електрична напруга. Пам'ятаємо, що вона позначається літерою У і дорівнює відношенню роботи, яке виконує електричне поле, по переміщенню електричного заряду. Вимірюється в вольтах. Також можна напругу виміряти приладом, який називається вольтметр. Вольтметр – це полярний прилад, під'єднується в електричне коло лише плюс до плюса джерела струму, а також цей прилад можна під'єднувати в коло лише паралельно до того прилада, на якому ви хочете виміряти напругу. Отже, перша задача із збірника номер 14.6. Якою є напруга на обмотці електродзвоника, якщо під час протікання через неї заряду 2 кулона електричне поле виконує роботу 10 джоулів? Записуємо дано. Ми знаємо, що через обмотку електродзвінка протікає заряд 2 кулони. Заряд позначаємо літерою Q, дорівнює 2 кулона. Електричне поле при цьому виконує роботу 10 джоулів. Робота електричного поля позначаємо А 10 джоулів. Нас питають, якою є напруга. Отже, ми будемо визначати напругу електричного поля. Всі величини у нас подані в системі Сі, тому ми будемо просто записувати формулу U дорівнює А на Q. Оскільки у нас є і А, і Q, то можемо просто підставити формулу. 10 поділити на 2 дорівнює 5 вольт. Відповідь U дорівнює 5 вольт. Наступна задача із збірника задач номер 1441. Лампочка кишенькового ліхтарика працює від гальванічного елемента. Що таке гальванічний елемент? Це звичайна батарейка. Він забезпечує напругу в 1,5 вольта. Яку роботу виконає електричне поле під час протікання через лампочку заряду 0,4 кулона? Записуємо дано.
Так, отже, напруга У дорівнює 1,5 вольт. Заряд Q маленьке дорівнює 0,4 кулона. Будемо шукати роботу електричного поля. Знову у нас всі величини подані в системі СІ, отже, переводити нічого не потрібно. Записуємо формулу для напруги. U дорівнює А поділити на Q. З цієї формули будемо визначати А, роботу. Це у нас невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник і частку помножити. Отже, А буде дорівнювати У помножити на Q. Можемо підставити одиниці вимірювань, підставити числа. А дорівнює 1,5 помножити на 0,4. Так, у нас вийде 0,6 джоулів. Да? Якщо ми проігноруємо ці коми, 15 помножити на 4, це буде 60. І тепер від числа 60 поставимо знак на, відберемо справа два знаки і поставимо кому. Вийде 0,6. Отже, відповідь А дорівнює 0,6 джоуля. Далі перемістимося на задачі, які знаходяться у вас в підручнику. Це буде вправа 20. Давайте я тут напишу. Це буде вправа 28. Перша задача. Бачимо перед нами рисунок. І тут три шкали, різні шкали вольтметрів. Треба визначити ціну поділки кожного з цих приладів. Ще в 7 класі ми з вами вчились визначати ціну поділки шкали прилада. Для цього потрібно взяти дві найближчі оцифровані поділки. Ну, наприклад, візьмемо 10 і 20. Напишемо тут А. Візьмемо 10 і 20. Далі від більшої віднімаємо менше значення. Виходить 20 мінус 10.
І треба поділити на кількість проміжків між 10 і 20. Тут легко можна порахувати, ну і так візуально визначити, що тут буде 10 проміжків. Отже, виходить 20 мінус 10 – 10, ділимо на 10, виходить 1 вольт. Ціна поділки вольтметра дорівнює 1 вольт. На рисунку Б беремо дві найближчі оцифровані 5 і 10. Від більшої віднімаємо меншу. 10 мінус 5. Поділили між 5 і 10, тут також видно, що це 10 поділок. Виходить 10. 5 поділити на 10 дорівнює 0,5 вольта. Отже, ціна поділки цього вольтметра пів вольта. І малюнок В. Взяли дві найближчі, знову 5 і 10, від більшої відняли меншу, тобто 10 мінус 5. І дивимося, що тут проміжків між ними 5. Отже, будемо ділити на 5. 5 поділити на 5 дорівнює 1 вольт. Отже, у цього вольтметра ціна поділки 1 вольт. Ну і тепер визначимо значення напруги на цих приладах. Якщо тут ціна поділки 1 вольт, тобто кожна маленька рисочка 1 вольт, то виходить, що стрілка нам показує, що напруга дорівнює 4 вольти. Врахуйте 1, 2, 3, 4, 4 вольти. На другому приладі, якщо кожна поділка – це половинка, а після 5 ми маємо, що тут стоїть на двох дві маленькі рисочки по половинці, то у нас виходить, прилад показує 6 вольт. І третій вольтметр, його ціна поділки 1 вольт, отже, після 5, 6, 7. Тут у нас 7 вольт. Та сама вправа, 28, задача номер 4. Електричне поле, переміщуючи ділянкою кола заряд 60 кулон, будемо одразу записувати дано.
Переміщується заряд в 60 кулон. Виконує ту саму роботу, яку виконує і сила тяжіння під час падіння тіла масою 200 грам з висоти 360 метрів. Нас питають, чому дорівнює напруга на ділянці кола. Ми шукаємо напругу. Так, тут ми будемо переводити в систему Сі грами, кілограми. 200 грам – це буде 0,2 кілограма. Ну і ще нам сказано, ну давайте запишемо формулу для напруги. U дорівнює А поділити на Q. Q у нас є, а з роботою зараз будемо розбиратись. Нам сказано, що робота електричного поля дорівнює роботі сили тяжіння. Робота сили тяжіння. Згадуємо, за означенням механічна робота дорівнює сила помножити на переміщення. В нашому випадку тіло масою 200 грам падає з висоти. Отже, сила, яка його змушує падати, це сила тяжіння. F – це сила тяжіння. Формула для сили тяжіння, згадуємо, F тяжіння дорівнює маса помножити на G. G – це прискорення вільного падіння, дорівнює 9,8 метрів за секунду в квадраті. Переміщення в даному випадку – це у нас висота, з якої падає тіло. От і виходить у нас формула для роботи сили тяжіння. Має такий вигляд МГH. Оскільки сила електричного поля дорівнює роботі сили тяжіння, сила роботи електричного поля і робота сили тяжіння однакові, то це значення МГH ми можемо понести сюди в першу формулу, і у нас вийде формула для напруги. МГH поділити на Q. Підставляємо числові значення. 0,2 множимо на 9,8, множимо на 360. І тут ділимо на 60. Одразу можемо скоротити 0, 0. 9,8, вважаємо, що це 10, тому відповідь буде наближена. Окрім 0,0, тут ще у нас 6 і 36 скорочується, да? Тут буде 6.
0,2, 9,8 – це 10. 0,2 помножити на 10 – це буде просто 2. Отже, у нас залишилось 2 помножити на 6. Це приблизно буде 12 вольт. Відповідь У дорівнює 12 вольт. П'ята задача. Та сама вправа. На рисунку, ось на цьому, зображено схему електричного кола. Визначте роботу електричного струму в лампі за 1 годину. Дано, ми знаємо час Т дорівнює 1 година. Якщо покази амперметра 0,5 ампер. Пам'ятаємо, що амперметр вимірює силу струму. Сила струму позначається літерою І. І дорівнює 0,5 ампер. А напруга, виміряна вольтметром, дорівнює 220 вольт. Нас просять знайти роботу електричного струму. Ну, в цій задачі потрібно в систему Сі переводити час. Одна година. Хто пам'ятає, скільки цих секунд? В одній годині 60 хвилин, і в кожній хвилині 60 секунд. Отже, 60 множимо на 60, виходить 3600 секунд. Ну, напишемо формулу. У дорівнює А поділити на Q. Так, з цієї формули будемо виражати А, це невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник. У помножити на Q. У у нас є, а от Q у нас немає. Але у нас є сила струму і є час. Ми пам'ятаємо формулу для сили струму. І дорівнює Q поділити на T. З цієї формули ми також виразимо Q. Це знову у нас невідоме ділене, тобто частку множимо на дільник і множимо на T. Підставляємо формулу для роботи. З цих двох формул випливає наша робоча формула. А дорівнює У, так і залишаємо, а замість Q підставляємо І помножити на T. І помножити на T. Тут має бути просто дорівнює. Так, ось наша формула. А дорівнює 220 і у нас 0,5 множимо на Т на 3600 дорівнює 220 помножити на 0,5, це все одно, що 220 поділити на 1, на 2. Тобто це у нас буде тут 110. Ну і треба 110 помножити на 3600. Ми можемо взяти 36 помножити на 11. І ще дописуємо, дивіться, тут у нас 2 нуля і тут 1 0. Тобто ще треба дописати 3 нуля. Виходить 396, 3 нуля джоулів. Але більш грамотно було б написати 396 кілоджоулів, бо 3 нуля це дорівнює 10 в третій степені, і це є кілоджоулі. Ну, отже, відповідь А дорівнює 396 кілоджоулів. На цьому все. До побачення. Гарного дня!